Друзі, трохи треба вимостити тут. Навіщо? Я коли виставляю ворота, то я ось тут поки ставлю тимчасово передній ролик, для того, щоб мені легше було ставити їх. Тому я під ролика ось тут вимощу зараз, щоб поставити ролика отут. О. Бачите, таким чином. Ось тут стане ролик тепер. І задній. Зараз побачимо, вирівняємо, виставимо горизонт. Обов'язково треба спочатку виставити горизонт, потім виставляти верхні підтримуючі ролики, ну а потім вже виставляти вертикаль і направлення водночасно. Тобто ця робота робиться одночасно. І направлення виставляється, і вертикаль направляється. Тобто зразу одночасно це робиться. Ну, дивіться відео, це все побачите. Що таке, Серега, розвалиться по частям?
Да.
Капець. Мені срочно треба помічник. Мій вже розвалиться по частям.